Луцький автоімпортер судиться із податковою. Таким чином хочуть скасувати податкові повідомлення рішення, оскільки сума нарахованого боргу перед податківцями майже мільйон гривень. У податковій кажуть, це підприємство проігнорувало їхнє прохання надати їм під час перевірки відповідні документи. Мовляв, вони фактично самі винні у тому, що із ними сталося.
дев'ятсот вісімнадцять тисяч гривень податкового боргу зобов'язав суд заплатити до державного бюджету луцького автоімпортера «Крафтхол». Щоправда, поки це рішення призупинено, бо в суді розглядають інше. Волинські податківці провели відповідну перевірку, в ході якої керівнику підприємства надіслали поштою запити з проханням надати відповідні документи. Однак надіслані повідомлення повернулись в податкову за закінченням термінів зберігання на пошті. Тому, каже представниця податкової, ці повідомлення вважалися врученими «Крафтхолу». А оскільки підприємство не надало документів, зокрема, що підтверджують їх господарську діяльність, вони вважалися такими, що відсутні.
Станом на дату початку перевірки та до завершення перевірки платником податків не було надано контролюючому органу будь-яких первинних документів та реєстрів бухгалтерського обліку, які відносяться до предмету даної перевірки. Про що посадовими особами контролюючого органу було складено відповідні акти про ненадання документів, які наявні у матеріалах справи.
В результаті й виникли ці податкові повідомлення рішення, які намагаються оскаржити у суді «Крафтхол». Документи, якими цікавилися податківці, автоімпортер таки приніс. Але не безпосередньо в податкову, а до суду.
Ви зараз принесли дванадцять томів в суд, і тепер суд буде оцінювати, да? Були ті реальні господарські операції, не були. Бо мені кажеться, якби податковий орган їх отримав під час перевірки, може і не було б тих податкових повідомлень рішень.
Зі слів представника автоімпортера виходить, що директор підприємства в той період, коли йшли на пошту ті повідомлення з податкової, перебував за кордоном. А тому не міг особисто їх надати. Та й загалом, каже юрист, податківці ж мали доступ до єдиного реєстру податкових накладних і до інших інформаційних баз. Могли б, як то кажуть, дещо напружитись і взяти ці документи з електронних реєстрів.
Навіть без надання первинних документів безпосередньо для податкового органу всі дані, які стали підставою для формування показників податкових декларацій, і так були в розпорядженні податкового органу.
У мене тільки одне питання. А не здається вам, що ви самі спровокували цю ситуацію?
Шановний суд, враховуючи те, що дійсно пан Віталій,
Ні, ну дивлячись на те, що е, ну, в принципі, ви самі цитуєте і дуже Не, напевно, не краще мене знаєте, що обов'язок податкового органу виконав. Направив, вернувся рекомендоване повідомлення з відміткою за терміном зберігання. Все, згідно податкового кодексу, вважається врученим. Так чи ні?
Е, Шановний суд, ну, податковий орган, власне, зводить е, свої повноваження до надмірного формалізму.
Як би там не було, але ситуація збоку виглядає дещо дивною. Чому було не надати документи податківцям саме під час перевірки? Невже, окрім директора на підприємстві, яке активно займається імпортом автомобілів, не було нікого, хто би міг відреагувати на цю кореспонденцію? Натомість ці дванадцять томів документів знайшлося кому і як занести до окружного суду, де автоімпортер намагається скасувати податкові повідомлення рішення. Бо ж інакше доведеться сплатити до державної казни майже мільйон гривень. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі